Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також хочу ще поділитися сьогодні інформацією. Власники пошкодженого майна під час війни зможуть подавати заяви на програму «єВідновлення» зручніше та швидше. Що ж змінилось? Витяг про несудимість ви можете замовити в Дії при заповненні заявки на єВідновлення. Раніше члени місцевої комісії самі перевіряли, чи є людини судимість чи ні, а відповідь вам довелось чекати днями. Законні, на наступна зміна – це те, що законні представники власників пошкодженого житла можуть подавати заявку на єВідновлення та отримати виплату на ремонт. Це стосується випадків, коли одноосібним власником пошкодженого майна є неповнолітні чи недієздатні люди, яким призначено опікуна. Щоб подати заяву, вам необхідно звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, та надати підтверджувальні документи, те, що людина є законним представником. І, відповідно, грошові кошти надійдуть на картку єВідновлення, відповідно, представнику. Тож, ще все відбудеться швидше, буде відбуватися та зручніше.